Вітаємо! Одеська філія Одеського обласного центру зайнятості, завідувач сектору профорієнтації Наталія Орлова. Сьогодні разом з благодійною організацією «Я допоможу» Одеська філія Одеського обласного центру зайнятості провела захід, який спрямований на інформування внутрішньо переміщених осіб з метою працевлаштування, навчання, перенавчання, ваучерів, також реєстрації в центрі зайнятості, одержання мікрогрантів.
Діти з 14 років, які не можуть визначитися з професією, вони також можуть звернутися до Одеської філії Одеського обласного центру зайнятості, пройти тестування на професійні схильності. Ми знаходимося за адресою: місто Одеса, вулиця Генерала Петрова, 22В.